Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Життя спортсменів завжди знаходиться під пильною увагою суспільства. Зі спортсменів беруть приклад, на них рівняються. Але іноді бувають такі ситуації, коли брати приклад зі спортсмена зовсім не варто. До вашої уваги топ п'ять українських футболістів, які сідали на підпитку за кермо. Приємного перегляду! В ніч на двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцятого року футболіст «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Дмитро Кравченко у нетверезому стані сів за кермо власного автомобіля. І як наслідок сталося Д Т П, у якому Кравченко розбив свою автівку та ще три чужі авто. За словами свідків, у крові футболісту містилось одна ціла вісімдесят п'ять сотих проміле алкоголю, що в дев'ять разів перевищувало норму. двадцять першого грудня того ж року Кравченко визнали винним у адміністративному правопорушенні за статтею сто двадцять четвертою У К України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Не дивлячись на те, що футболіст на момент Д Т П перебував у стані алкогольного сп'яніння, суд звільнив Кравченка у відповідальності за частиною першої статті сто тридцятої. Це керування транспортним засобом особою, яка перебувала у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Як наслідок, вирок суду був наступним. Штраф триста сорок гривень футболісту та ФК «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» мав провести виховну роботу зі своїми підопічними. Ось і все. Якщо ви вважаєте, що цей вирок суду був, м'яко кажучи, дивним, то напишіть це у коментарі, а також поставте відео вподобайку та підпишіться на канал. Вам не важко, а мені важливо і приємно. Дякую. А ми продовжуємо. сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року Артем Радченко став винуватцем Д Т П у Хорватії. Футболіст, який дебютував у Єврокубках у віці шістнадцяти років і вважався одним з найталановитіших гравців свого покоління, у стані алкогольного сп'яніння врізався в автобус. Вміст алкоголю у крові склав три цілих три десятих проміле, але, як стверджував сам футболіст, це неправда, бо при такій концентрації алкоголю людина помирає. Хайдук, за який тоді виступав Радченко, одразу розірвав з ним контракт. Останні роки один з найперспективніших гравців України виступав у чемпіонатах Мальти та Литви, а його трансферна вартість наразі складає якихось сто п'ятдесят тисяч євро. Третє місце віддамо трьом гравцям молодіжного складу «Шахтаря» – Олегу Гладченко, Ярославу Фурсову та Володимиру Грачову. У День Незалежності України у дві тисячі п'ятнадцятому році вони потрапили у скандал, коли їх зупинили патрульні у центрі Києва.
Біля полуночі на вулиці Парковій патрульні зупинили Порш Панамера, який їхав підозріло повільно, а потім врізався в бордюр. За кермом був Гладченко. Алкотестер виявив у нього стан алкогольного сп'яніння. Футболіст вів себе агресивно, і патрульним довелося надягти на нього наручники. Як кажуть патрульні, їм не погрожували, але пропонували хабар, будь-які гроші. Казали подзвонити Ахметову, який все вирішить. Але Ахметову ніхто не подзвонив. Ф К «Шахтар» заявив, що гравці зазнають суворого покарання. Крім того, гравці мають вибачитись перед клубом, уболівальниками та всіма українцями. Чи цей інцидент так вплинув на кар'єру гравців, чи щось інше, але як наслідок Володимир Грачов у віці двадцяти шести років знаходиться без клубу. Олег Гладченко, з яким після інциденту розірвали контракт, завершив кар'єру шість років тому у віці двадцяти одного року. А Ярослав Фурсов завершив кар'єру ще на рік раніше, у віці двадцяти років.
Яр, возьми телефон и набери, набери Ахметова, пожалуйста. Возьми вот, вот, прям телефон. Да. Ну не, позвони, вот реально. Ну, Те ж, мне будет Ахметова. Те, те, те ж. Ну мне будет пиздец. Набери Ахметова, я тебе говорю.
Друге місце з двома ситуаціями керування у нетверезому стані займає Артем Мілевський. Колишній форвард збірної не раз потрапляв у неприємні ситуації через алкоголь, а нещодавно лікувався від залежності, бо ледь не попрощався з життям через любов до чарки. Перший випадок мав місце у Туреччині. тринадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року нападник потрапив у Д Т П, розбивши свій Феррарі до стану металобрухту. На щастя, Артем зовсім не постраждав. Як повідомила турецька преса з посиланням на місцеву поліцію, у футболіста виявили одну цілу три десятих проміле алкоголю в крові. Другий випадок, як і у Радченка, відбувся у Хорватії. Не встигло минути й двох місяців з моменту підписання контракту з місцевим Ф К «Спліт», як Артем потрапив у неприємну ситуацію. Щоправда, обійшлось без Д Т П. Поліція зупинила авто футболіста, який був у стані алкогольного сп'яніння, та ще й без документів. Реакція клубу була миттєвою – розірвання контракту. А головний тренер «Спліту», колишній партнер Мілевського по «Динамо» Горан Сабліч заявив, що Артем порушив закон, правила клубу та їх домовленості. Перше місце віддамо найсвіжішій історії. двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять першого року поліція зупинила авто колишнього футболіста «Шахтаря» та збірної України В'ячеслава Шевчука. Екс-футболіст знаходився у стані сильного алкогольного сп'яніння, вів себе не дуже адекватно, відмовлявся пройти тест на алкоголь, штовхав патрульних, представники поліції змушені були одягти на Шевчука наручники та відвести його до відділку. Наступного дня він вибачився перед вболівальниками, поліцією, «Шахтарем», телеканалом «Футбол» і заявив, що не має морального права продовжувати роботу на каналі «Футбол», на якому працював на той момент, та закликав не повторювати його помилок.
Ну дай пописать! Ну дай пописать! Нет!
В кінці відео хочу нагадати, що цей топ – це лише власна думка автора. І хочу закликати всіх, не сідайте у нетверезому стані за кермо. І неважливо, ви публічна людина чи ні. Але сідаючи за кермо, ви несете відповідальність не тільки за своє життя, а й за життя оточуючих. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.